Фінансовій піраміді МММ вже 23 роки. І урок, який підніс Сергій Мавроді, мали б вивчити усі. Але здається, що ніщо не може вбити в українцях віру в шару та можливість заробляти шалені прибутки і при цьому нічогісінько не робити. Вітчизняні фінансові піраміди з'являються і зникають з грошима одурених людей ледь не щороку. Меркурій, Кінгс Кепітал і нарешті Хелікс Кепітал. Ці компанії витягли з довірливих українців десятки мільярдів гривень. І ще жодного разу за афери ніхто не опинився за ґратами. Щоправда, такий шанс зараз є. Затриманий один з засновників піраміди Хелікс Кепітал Дмитро Нагута. Але чи опиниться він у тюрмі, чи його, зрештою, випустять додому, як днями відпустили банкіра Ігоря Дорошенка, якого теж звинувачували в розкраданні мільярдів гривень вкладників.
Він жадав розкішного життя,
Завтра встреча в Будапеште. Потом я уезжаю в Италию, во Францию.
прославляв багатство.
Всем вам просто большого богатства.
Якщо машини, то Бентлі.
И дальше продолжать строить наш бизнес.
А його найбільший в Україні інвестиційний фонд «Хелікс» виховував багатих і щасливих. Дмитро Нагута став справжнім українським Мавроді для сотень тисяч наших громадян.
Пусть удача и счастье улыбнутся всем нам.
И пускай нам помогает Всевышний. Спасибо.
За 2 роки існування компанії «Хелікс» її інвесторами, тобто вкладниками, стали більше 250 тисяч українців. Загальну суму вкладів вони самі оцінюють у 50 мільйонів доларів. От тільки 2 дні тому дарувач розкошів для народу опинився за ґратами. А разом із ним партнери Роман Фелік і Богдан Воронцов.
Коштів чи їх передача останнім пунктом.
Причиною арешту стали нібито масові звернення вкладників, які так і не дочекались своїх виплат.
Гроші буквально за місяць, ну, якраз мали йти виплати, все закрилось місяців 7. Ну, буквально які я гроші вклав, це 4600 тисячі доларів, ніхто нічого не повернув до сьогоднішнього дня. Тому я прийшов на це засідання добитися справедливості.
Каждый негатив, который вы говорите, он всегда где-то остается в вас и очень плохо влияет на вашу жизнь в дальнейшем.
А гніватись вкладникам є чого. Зайшовши на сайт Хеліксу, жадібність розігріється навіть у святих. На вибір прибуткові пакети.
Light, Medium, Large і Luxury. Останній, наприклад, пропонує вкласти від 10 до 25 тисяч доларів. І 13 місяців клієнт, він же інвестор, має отримувати 21% дивідендів. Тобто із 25 тисяч доларів це, увага, 5250 доларів доходу щомісяця. Але ж куди поділись суперприбуткові вклади? Дмитро Нагута стверджує, виною усьому техніка.
Ці люди повинні просто звернутися до компанії, яка вирішить їх проблеми. Можливо, це технічно. Вже перевірено тисячами людей. 2 роки люди получали без проблем кошти.
І жодної провини не визнає.
Це не є фінансова піраміда. Компанія має реальний сектор.
І таких заяв вже сьогодні 17. Та знов цей незручний момент. Мільйонера Дмитра Нагуту готові відпустити за 5 мільйонів гривень застави.
Суд не прислухався до моїх доказів, не взяв до уваги жодного доводу, які спростовували докази. Вони, ці докази, не переконливі і не стосуються обставин підозри.
Програма «Гроші» лише нагадає, як чудово почувається, проживаючи у своєму заміському будинку, підслідний лідер секти Сандей Аделаджа. І майстер житлобудових афер Анатолій Войцеховський, який зібрав мільйони гривень з людей під будівництво житла і просто його не збудував. Тож варто бути готовим, що і Дмитро Нагута скоро таки доїде до Італії і Франції, а нові жертви піраміди і далі чекатимуть на справедливий суд.
С Новым годом!